Якщо у вас якісне зроблене нарощення вій, це означає, що нічого заважати вам не буде, нічого не буде боліти, колоти, тягнути і пекти. І якщо з того всього, що я перерахувала, у вас є, значить є десь склейка, скоріш за все, або майстер положив один пучок на декілька ваших вій. Тому, коли у вас щось болить, можете вдома взяти ось зубочистку і в тій зоні, де болить, легенько ось пройтись. Якщо зубочистка, як в мене, проходить вільно, значить все добре у вас круте нарощення. Коли ж є склейка, в будь-якому випадку вона зможе тут раз і застрягнути. Якщо зможете розділити, самі розділяєте, а ні, то краще, звичайно, повернутися до свого майстра і сказати, що вона це зробила, перебрала вам кожну війку. Ну, є випадки, ось такі, наприклад, де нічого не вийде, потрібно просто знімати дану роботу.